Обставини сьогодення змушують дітей навчатися дистанційно. Але діти часто відволікаються, граються, через це забувають про уроки. Щоб не забувати про навчання і не витрачати багато часу на пошук потрібного уроку, я створив програму «Нагадувалка». Вона показує учням, який зараз урок, або якщо перерва, то який наступний урок. І навіть допоможе зайти на потрібний урок в Zoom. Таким чином, учні зможуть краще планувати свій час та не пропустити жодного уроку. Як це працює? Це дуже просто. Вам навіть не потрібно нічого встановлювати, просто потрібно запустити програму. При першому запуску ви можете налаштувати свій розклад уроків. Для цього спочатку потрібно ввести кількість уроків на кожен день. Потім заповнити розклад уроків та дзвінків. Далі необхідно зазначити, чи є потреба, щоб нагадувалка відкривала посилання в Zoom. І якщо так, ввести їх. Вся введена інформація зберігається у створеному файлі. При наступних запусках програма на основі збережених даних виводить результат, а саме, який зараз урок, час, коли він закінчується, та надає можливість одразу відкрити посилання на цей урок. Або, якщо зараз перерва, допоможе учням відпочити і підготуватися до наступного уроку. Моя програма стане незамінним помічником у навчанні. Вона буде корисною як для учнів, так і для вчителів.